Небо нам дарит подарок, много дней и ночей. Нежно вздыхают гитары, снова влюбленные пары бродят по улице юности моей. Школьная пора, при всякой погоде, как тогда мы снова домой во двора. Через года слышу мамин я голос, значит, мне домой возвращаться пора.
Начебто всі в зборі, ми можемо розпочинати наш шоу-турнір «Зірковий розбіг».
Увага! За традицією, в урочисті і святкові дні кращі в навчанні та найактивніші учні піднімають над шкільним майданчиком державний прапор нашої незалежної країни. Право підняти прапор надається президенту школи, випускниці одинадцятого А класу Репніковій Анастасії, віце-президенту школи, учениці одинадцятого А класу Гаснаш Марії та призеру міського туру шкільних предметних олімпіад з історії та правознавства, а також призеру обласного туру олімпіади з історії Одинцову Олександру, десятий А клас. Школа, увага! На підняття прапору та вшанування гімну України та гімна міста Миколаєва струнко прапор підняти.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.